Зрозуміла, який це пиріг. Таня вкусняшки. Таня, тримай і, ва- і смаколики. Ого, Таню, скільки. Дякую. Все таке смачнюче. Так, то гру я. А, Мона смайлики. Я азербайджанець. Ага, дуже приємно. Я українка. Приєднуйтесь, будемо спілкуватися. Чим займаєтеся, бізнесмен, чи працюєте, чи молода особа, що снідали, яка погода, тема вільна, що цікавить, е, давайте запитання, буду відповідати. Приятно, Тигрул пише. <laughs> Я не знаю, чи я правильно читаю ваш, е, вашу авата- е, а- аватарку чи ні. Таня вкусняшки, то щоб ти не пекла сама, я трошки підкину. Добре, <laughs> Таня. Добре, дякую. Оксана Андріївна, на вулиці холодно, а в кухні так пахне випічкою, що не хочеться йти на вулицю. Так, в мене вчора пахло. Ілюша, Таню, я напишу. Добре. Чи напишу, чи не пишу, не знаю. Ульянка, дома сижу скучно одной. А що ж ви, Ульянка, дома? Збирайтеся, підіть в кафе, попийте каву з пироженим. Підіть, подивіться якийсь фільм у кінотеатр, зараз це ж доступно, і не буде вам скучно. Ілюша, напишу, добре. Вчора ходила до магазину, <clears throat> підкупила деякі іграшки внукові, бо він любить, як іде додому, він щось повинен забрати, якусь іграшку, і каже: "Я заберу". Ну, кажу, забирай. <laughs> То вчора пішла, підкупила машинки йому там. І яка різниця, хто там бачив відео, яка різниця у машинках і в цінах. Е, І десять, за десять гривень можна купити, і за тридцять п'ять, і за сто вісімдесят, і за триста п'ятдесят. Ну, набрала йому неве- такі недорогі, невеличкі, бо він любить, щоб у ручки носить все время іграшку. От як полюбить якусь іграшку, йому треба в ручки, щоб вона була біля нього. Ну, не знаю, чи сподобається, чи ні, сьогодні прийде, побачимо. Оксанка Андріївна, я теж би поділилася. Я знаю.
Ксюша, у нас сьогодні день весілля, двадцять вісім років. Вітаю, Ксюшечка, тебе, вітаю. Міцного здоров'ячка і прожити ще разом довгі-довгі роки в любові і в повазі. Ще раз вітаю, Ксюша. А яка погода у вас? У нас холодно. У нас теж холодно, вітер, о, і накрапає дощик. Холодно, шість градусів тепла всього лиш, так що така в нас погода. Погода, можна сказати, нельотна в нас, <laughs> якщо так можна виразитися. Таня Вкусняшки, погода нельотна, не хочеться й носа на вулицю показувати. Так, а ще як дощик накрапає, то якраз є причина для того, щоб не виходити на дощик на вулицю. <clears throat> Діанка, Ксюха, привітики. Павел, здравствуйте, как дела, как настроение? Павел, доброго, доброго раночку. Дякую, що ви зайшли підтримати. Настрій чудовий і погода холодно, холодно. Ксюша, Діанка, привітики. Оксанка Андріївна, зранку ходила в місто, то продукти по продукти. Яка ціна гречки, вермишелі у вас? Оксаночко, гречка в нас є по двадцять з чимось гривень. Ну, я купую гречку зелену, не смажену, то вона коштує сорок гривень е, кілограм. Я беру її на ринку. У нас є муніципальний ринок, і там торгують батько з сином. Вони з села, в них свій млин, і в них є крупи різні, олія, борошно, і житнє, і кукурузне, і пшеничне, різне все, багато сортів. То я там беру в нього гречку, вона там у них коштує сорок гривень за кілограм. То мені не